Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медведська, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація.
І ви дивитеся гороскоп, прогноз на липень 2024 року для близнюків. І перші 5 днів липня зустрінуть нас гармонійним аспектом між Венерою та Сатурном. І в вашому випадку задіюватиметься другий та 10-й доми гороскопу. Тож це буде час отримати те, чого ви справді хочете. І також удача буде на вашому боці в справах, пов'язаних з фінансами. І ще, якщо у вас є якась справа, яку потрібно владнати стосовно якоїсь жінки, тобто, наприклад, налагодити ваші стосунки з якоюсь впливовою, важливою для вас особою жіночої статі, це дуже вдалий період для цього для вас. 2 липня Меркурій, планета комунікації, інформації, пересування і навчання, перейде в знак Лева, тобто ваш третій дім гороскопу. З цього часу буде просто величезна кількість інформації у вас. Ви зіштовхнетеся з тим, що спілкуватися з вами хочуть всі і буквально таки одночасно. Ви будете спілкуватися вживу, по телефону, можливо, переписуватися імейлами. Тобто ви будете в вихорі ось цього комунікації, також нової інформації. Проте, оскільки ви, близнюки, є під патронатом планети Меркурій, тому що Меркурій і керує знаком близнюків, то вам буде легко справитися з цим потоком інформації і відфільтровувати, що вам потрібно, що ні, і що робити з цим потоком інформації. Також цей період, який почнеться з 2 липня і буде тривати аж до практично самого кінця липня, а на вас може чекати велика кількість зустрічей, спілкування з вашими друзями, можливо, нове навчання, нові знайомства, багато загалом руху, переміщення, можливі поїздки, проте на недалекій відстані, десь або по місту, або в найближчі десь міста, не кудись зовсім далеко. 3 липня відбудеться напружений аспект опозиція між Меркурієм та Плутоном. При цьому будуть задіяні ваш 3 та 9 доми гороскопу. Ви можете зіштовхнутися з якоюсь напругою чи з якоюсь неприємною ситуацією, пов'язаною із документами, з поїздкою, якоюсь дальньою поїздкою. Також можливі якісь непорозуміння із родичами вашого партнера по життю. І ще може псувати нерви бюрократія. А з 5 по 8 липня відбуватиметься гармонійний аспект між Марсом і Сатурном. При цьому будуть задіяні ваш 10 і 12 доми гороскопу. І в цей період часу ви можете здійснити якийсь важливий крок, тим самим вирішивши якесь давнє застаріле питання на вашу користь. 5 липня на небі зійде молодик в знакові Рака, і це ваш другий дім гороскопу Близнюки. Молодий місяць – це ж завжди щось новеньке, нові віяння, нові ідеї. І потрапляючи в другий дім гороскопу, в дім фінансів, ресурсів і цінності, він може принести вам нові джерела доходу, нові ідеї, як вам заробити. А можливо, це будуть нові проекти, нові клієнти, замовники, можливо, в когось це нове місце роботи або підвищення по кар'єрним сходинкам, де буде вища заробітна плата. А для когось це може бути нова банківська карта, або, можливо, виникне така ситуація, або ви почуєте чиїсь такі слова, які вплинуть на вас в тому сенсі, що ви зможете переосмислити власну самоцінність. І через це, до речі, ви зможете і підвищити ціну на власні якісь послуги чи товари, які ви виготовляєте. 11 липня відбудеться аспект удачі між Сонцем та Сатурном. Це зачіпатиме ваш другий і 10-й доми гороскопу, через що удача буде на вашому боці в тому плані, щоб ви зробили якісь важливі кроки, важливі дії. Проте, якщо ці дії будуть виваженими, якщо ви будете слідувати вашому продуманому плану, і ви в такому разі зможете отримати дуже хороші і відчутні результати в майбутньому і добре заробити на цьому. 11 липня Венера перейде в знак Лева, тобто ваш третій дім гороскопу. І з цього часу на вас буде чекати велика кількість приємних зустрічей, приємного спілкування, можливо, нових знайомств, які можуть мати і романтичний характер. І загалом ви будете дуже приємними в спілкуванні, з вами хотітимуть спілкуватися. І через це, через те, що ви будете в цей час наділені не лише здатністю логічно і структуровано донести свої думки, але й таким шармом. Через це ви зможете легко добиватися того, що вам потрібно, через переговори, через слово. І загалом цей час, цей період, починаючи з 11 липня, буде дуже вдалим для тих з вас, чия діяльність пов'язана із комерцією, можливо, з посередництвом або з роботою з транспортом, логістикою і роботою зі словом. На вас також може чекати якась поїздка в гарне місце, що подарує вам насолоду. Можливо, це місце, в якому ви вже і бували, а можливо, ні, проте вам там сподобається. А ще цей період часу дуже добре використати для того, щоб придбати новий транспортний засіб або засіб зв'язку.
12-13 липня відбудеться напружений аспект опозиція між Венерою і Плутоном, і при цьому будуть задіяні ваш третій і дев'ятий доми гороскопу. В цей час дуже вірогідні збої в роботі техніки, транспорту, тому не покладайте великих надій на ці сфери, майте завжди план Б, тому що, до речі, плани можуть скасовуватися і змінюватися, особливо якщо ці плани стосуються подорожі або теми викладання чи наукової діяльності, а також підписання документів краще відкласти на інший час, чи якісь важливі переговори. Також всім не раджу використовувати ці дні для якихось процедур краси.
З 12 по 17 липня ми будемо відчувати вплив дуже потужного аспекту, це буде з'єднання Марсу та Урану. І це означає, що в цей період часу слід бути готовими буквально до будь-чого. Абсолютно будь-які зміни в житті, в світі можуть статися. В цей період можливо все.
20 липня Марс, планета активності, руху вперед, переходить в знак Близнюків, ваш знак і ваш перший дім гороскопу відповідно. І тому в цей час ви відчуєте величезний імпульс до дії. Ви відчуєте, що діяти потрібно зараз, не відкладаючи, навіть якщо ваші плани сируваті, щось недороблено, якийсь проект недостатньо продуманий, все рівно слід його втілювати вже зараз, нікуди не відкладаючи. Тож це буде періодом максимальної вашої активності для того, щоб ви реалізували всі свої задуми, для того, щоб ви засвітилися, показали себе наповну, показали, можливо, результати своєї праці або загалом, на що ви здатні. Проте майте на увазі, що ваші оточуючі, вам може здаватися, що вони будуть обмежувати вас, тому що вони можуть переживати чи висловлювати якісь побоювання щодо того, щодо вашої активної такої різкої, можливо, діяльності. Тому через це ви можете з ними конфліктувати.
21 липня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Козерога, так само, як було в червні цього ж року 2024-го. І це означає, що актуальними для вас будуть ті ж самі теми, які стали актуальними для вас в кінці червня.
У вашому випадку ця повня відбудеться в вашому восьмому домі гороскопу, тому зачіпатимуться теми, пов'язані із вашим спільним майном, можливо, спільним доходом, і ви можете знову обговорювати з вашим партнером теми правильного розподілу вашого сумісного майна. Також ви можете вирішувати якісь питання, пов'язані з банківським рахунком, із податками, можливо, з виплатами або інвестиціями. І ви будете повертатися до цих питань, оскільки ви вже їх починали вирішувати в червні цього року. З 21 по 23 липня діятиме напружений аспект між Меркурієм і Ураном. При цьому буде задіяні ваш 3 і 12 доми гороскопу. І цей аспект може дати вам якусь непередбачувану розмову чи витрати, які ви не сподівалися робити і не хотіли б їх робити. Також до вас може дійти якась несподівана інформація, через що будуть змінюватися обставини, які вас оточують, і, можливо, ви будете змінювати через це свої плани. Проте також цей аспект може подарувати вам можливість зробити те, що звільнить вас від якоїсь такої камінюки на вашому серці, ви станете в якомусь сенсі вільнішими. З 22 по 24 липня діятиме аспект удачі між Марсом і Плутоном. При цьому будуть задіяні ваш перший і дев'ятий доми гороскопу. І це означає, що в вашому випадку буде величезна концентрація вашої сили, волі і такого явища, як успіх і удача. Тобто ситуації і обставини складатимуться вдалим чином для того, щоб ви могли втілити в життя всі свої плани. Тому заплануйте на ось цей період часу щось справді важливе для вас. 22 липня Сонце перейде в знак Лева, тобто ваш третій дім гороскопу. І з цього часу на вас чекає велика кількість приємних зустрічей, приємного спілкування, також можливі якісь вдалі покупки. А ще ви можете вдало заявити про себе. Проте майте на увазі, що 23 липня Сонце стане в напружений аспект до Плутона. При цьому зачепить ваші третій та дев'ятий доми гороскопу. І це може бути таким періодом, коли вам захочеться йти проти правил, протипоставляти себе, через що, звичайно ж, може виникнути якась напруга і якісь непорозуміння. 25 липня Меркурій переходить в знак Діви, і це ваш четвертий дім гороскопу. Тому з цього часу на вас чекає збільшення вашого спілкування, кількості вашого спілкування із вашою ріднею, з вашою сім'єю, можлива подорож, поїздка на вашу батьківщину чи на малу батьківщину, ваше рідне місто. Також ви можете вирішувати справи, паперові справи, пов'язані з документами щодо нерухомості чи вашого житла. Ви можете підписувати договір оренди, наприклад, незалежно від того, чи ви є орендарем чи орендодавцем, також можете купувати, продавати нерухомість або ж вести переговори на цю тему, чи ж ви можете переїжджати в інше місто чи навіть іншу країну. А також великою буде ваша включеність в якісь сімейні справи, сімейні, можливо, проблеми, ви будете разом з ними їх вирішувати. Можливо, ваші родичі потребуватимуть вашої поради чи підтримки словом. І ще це вдалий період для того, щоб купувати щось для дому. Загалом липень буде вдалим для вас, за виключенням от тих пари дат, про які я говорила вище, коли можливі якісь конфлікти чи непорозуміння. І в будь-якому разі я бажаю, щоб липень став для вас просто чудовим літнім яскравим місяцем і дуже вдалим для вас. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, адже попереду багато цікавого.